Всім доброго дня! З вами Олег БАЛОГ. Їду на схід. Відвожу машину для наших військових. Яка Україна красива, хороша. Навіть якщо на полях зараз зима, дві тисячі двадцять п'ятий рік, немає зелені, все одно настільки красиво все. Я не знаю, чи передає камера. Дуже гарно. Правда, туман, але дуже гарно. Так ось, веземо цю машину Kia в Донецьку область для наших військових, які просили цю машину. Власне, таку машину і просили, їм така потрібна. Вона компактна, ви бачите, загружена гуманітарною допомогою. Тут, до речі, шерстяні балаклави, носки, нижня білизна, зубні щітки, пасти, мила, шампуні, порошки. Там не знаю, чи видно, чи ні. Ось. Мандарини, апельсини, лимони. Хамон вверху там лежить, я не знаю, чи видно, чи не видно. Передали, до речі, з Іспанії. Іспанці молодці, відгукнулися на те, щоб надати допомогу військовим. Доїхали з різних міст, привозили хто що міг, хто що купляв. І в такий спосіб формували гуманітарну допомогу. Окрема подяка велика Асоціації Громада українців місто Картахена, які організовуються кожен раз, систематично буду говорити, проводять заходи, концерти, кухню смачну і чудову, Роблять в парках такі зустрічі з українцями, з іспанцями, танці показові, українські, діти виступають, дорослі співають українські народні пісні, сучасні, навіть іспанські, англійські. І в такий спосіб формують ті кошти для того, щоб придбати отакі транспортні засоби, в яких, в якому я зараз їду, гуманітарну допомогу. І це дуже добре. Громада сильна, потужна, знана в Іспанії. Головне, не здавайтеся, тримайтеся, бо є тенденція в Україні і за кордоном, зокрема, також, що як європейці, так і українці вже втомилися від формування гуманітарної допомоги, передача військовим військової техніки, обладнання і так далі. Не здавайтеся. Так важко, так складно. Але думаю, що нашим військовим захисникам на передовій ще важче і ще більш складніше. Під кулями, під гранатами, під ракетами наші солдати. Під перехресним вогнем, в холоді, не завжди мають можливість переодягнутися, поміняти одежу. Це дуже складно, я з цим постійно е- стикаюся, бачу це, коли приїжджаю до них. Тому не здавайтеся, працюйте, об'єднуйтеся, відпочиньте чуть-чуть і далі вперед, і вперед, вперед. Наша організація однозначно буде допомагати вам, як завжди. І разом, разом ми до перемоги дійдемо. Військові вам дякують, постійно дякують. От сьогодні я надіюся, все буде добре, я приїду передавати цю техніку і з військовими буду спілкуватися. І думаю, обов'язково, як воно відбувається завжди, будуть нові прохання від військових, запити, і треба буде допомогти їм.
Ми разом, ми сила, ми міцні, ми українці, і нас не побороти. Слава Україні!